Ну що, продовжую, не дає мені спокою той дьявол, який випав, як винуватець можливого замаху, дьявол, імператор, е, той, хто вкладав гроші. Хто у вас згадується? Ви подивіться, я запитала, як, як його зовут, як цього хлопця звати? Отой такий дивакуватий, що, що поводив себе як клоун. Хто він? Як його звати? Отой самий Ілон. Не хочу озвучувати повно, бо всі зрозуміли. Дивіться, той, хто вклав величезні гроші, хто провів величезну роботу, але вона була вбита, ця робота. Його викинуло за межі, за межі. І він пішов з розбитим серцем. Я задаю чітке питання. Ілон, ти причетний до замаху? Ти хочеш його знищити? І випадає сонце. Не просто хочу, а маніфестую на, все, на весь всесвіт. Просто на весь всесвіт. Так. Він не просто каже так, тихенько, а він маніфестує, він кричить так, в розмір сонця його бажання. Друзі, я в шоці. Я питаю ще раз, я кажу, що ти серйозно вирішив це зробити? Ти? Ні, ну то, що там клепку е, не в ту сторону вистачає, то да. Але ну, я ще три карти дістаю. Я дістаю ще три карти. Ось вони. Так, ці три карти: захист, імператор і об'єднання. Тобто імператор захищає, стає на захист свого, своїх об'єднаних енергій. А згадуємо, скільки вклався Ілон Маск в, в кампанію Трампа і скільки коштів він втратив тільки за півроку президентства. І його потім вишвирнули. І він пішов з розбитим серцем. І так як він тут кричав, з цією силою він тут буде радіти. Задаю ще додаткове питання. Яка твоя роль? Яка твоя роль?
Оце його коротка історія життя. Вклав величезні кошти, поклав працю, його обнулили, викинули. Дивіться, ну так і є, коротко, ясно. І я питаю, яка твоя роль в цій роботі? Невже справді ти щось замислив? Ще раз, ну я ж не вірю, я ж до останнього вірю в найкраще в людях. І він мені просто, от карта розказує, я управляю, керую, маніпуляція, маг, маг, він має всі інструменти і управляє колективом, веселими такими, можливо, і дівчатами, а чому би ні, якраз контингент Трампа. Я управляю, маю під собою маніпуляції на якесь суспільство, колектив з великими грошима і великою силою. Ну що, друзі, очікуємо, щось буде. Пам'ятаємо з минулого розкладу, Америка в ступорі зупинилася, тому що яскраво, а може це в прямому ефірі щось буде, розумієте? Тільки не те вухо надірване, що було підстроєно, а це для піару, щоб його вибрали, пожаліли бідняжку, герой дня. А це буде реальність. Це буде реальність. Причому мені управління колективом за великими грошима і стоїть сила. З іншого боку, це і тиск. Оце ж і є той тиск. Підкріплений грошима і інструменти є. Да, як цікаво. Все. Розклад зроблено. Відправляю Всесвіт. Будемо чекати, будемо бачити. А нам з вами, Україні і кожному українцю, українці, так, миру, злагоди і добра. І хай там собі розбираються. Правильно? Правильно.